Так, зараз у нас на годиннику 13:11. У нас ось стільки дров, ну, всі їх рубати точно не буду, але значну частину, ну, скільки нарубаю, стільки нарубаю, щоб хватило більш-менш так щоб швидко не закінчилося. Да, побачимо, скільки я буду рубати їх по часу. Тож зараз поставлю камеру, недовго познімаю, як я їх буду рубати, а потім вже покажу результат, скільки я нарубав. Так, зараз я все поставлю, приготую і почну.
Ні, це не піде. Да, бачите, це така, що вона не хоче щось. Отламується і все. Нічого. О. Так, хочу показати вам такий промежуточний результат. Да, скільки я нарубав. Зараз у нас 13:56. Я ще як знімав початок відео, у мене пам'ять закінчилась, я не бачив. То я трішки так відволікся, почистив пам'ять на телефоні і загрузив один shorts. Ну, ось такі. Оці дрова, то вони такі, що не рубаються, товсті, вони підуть всередину. А ці, зараз я піду води поп'ю і Тут кіт лазить. Ось скільки у нас. Поп'ю води схожу і продовжу далі рубати. Хочу показати такий результат. Я так попив води, багато не рубав вже. Тут у нас стільки дров вийшло. Ну, цього на тиждень, навіть, я думаю, більше вистачить. Да, більше рубати я вже не буду сьогодні. В принципі. Ну там може зараз пару поліняк якихось я ще перерубаю і все. І буду складати вже. Так, в принципі, я більше не рубав вже, да. Ніякі поліняки. Зараз поставлю камеру. Да й буду складати ці, що нарубав уже. Оп, <clears throat> так от. Ось, отак от. Даже можна. Ось, о, ні, от тут так і стоїть. От так от буде, да. Все. Хай стоїть. Зараз быстренько поскладаємо і підемо іншу роботу робити. Да, бо у мене задача якби не стояла всі ці дрова перерубати за один день. Ні. Просто так. Потихеньку. От коли вже ці почнуть закінчуватися, потім ще нарубаю. Якби, да. Це ж я не комусь рубаю, що мені ще гроші за це заплатять. Ні. Ніхто мені за це гроші не заплатить. Якби ще б, да, я рубав би комусь і мені б гроші платили. Тоді б, да, це все бистренько треба було. І за один день взяти перерубати все. А так можна подовше. Не обов'язково за один день. Тим паче, що нам цього надовго. Я думаю, на пару тижнів вистачить десь цього. Такі красивенькі, невеличкі, не сильно товсті. Ті, що не перерубуються, то всередину підуть. А ці Будуть знаружи. Такі красивенькі виходять, складаються гарно. О, це ще наші не всі дрова на всю на зиму. Тим паче, що ще потроху заготовлюємо зимою навіть, підвозимо потроху дрова, да? То, в принципі, вони зараз не закінчуються повністю всі.